Друзі, всім привіт! Сьогодні робимо тест пластинам. Пластинки трикутні ТНМГ. ТНМГ – це ось трикутні пластини з отвором всередині, через який не крепиться пластина до різця. Цей отвір предназначений для того, щоб вдіти його на штир, а пластина прижимається вже або зверху, або збоку. В моєму випадку зверху. Зараз побачите на різці. Ви цей різець неоднократно бачили в других відосах. Я замовив три вида пластин. Три вида пластин. Значить, одна пластина у нас з маркировкою VP15TF. Я надіюсь, що видно. Так, наступні пластини у нас UE6020 і US735. Зараз ми провіримо, як вони себе ведуть. Тут у нас подані параметри. VP15TF. Параметри подані наступні. Для сталі VC це у нас швидкість різання. 160, 110 метрів в минуту. Від 110 до 160 метрів в минуту. Обороти максимальні 525, від 360 до 525 рекомендовані. Наступна пластина US735 для М. Це, по-моєму, або для металів кольорових, або для сталь 3. В європейських стандартах це S355, S235 для таких сталів. А П, по-моєму, для сталі вже більш твердої. 40Х, сталь 45, такого плану. Можу помилятись, це не точно. Так, і третя пластина у нас UE6020. Тут у нас обозначення P. Від 110 теж до 160 метрів в минуту швидкість обробки. Від 360 до 525, так як в першій, кстати. Так як в першій. Від 0,14 до 0,28 подача. Зараз, так, подача у нас виміряється в ММРФ, це міліметрів на один оберт. Зараз будемо їх тестувати в роботі. Я взяв болванку з маркировкою європейською S355. Це сталь 3, це аналог сталі 3.
І взяв болванку 40 ХМ плюс QT, покращена термічно, тобто з термічною обробкою. Після проката вона виходить, її опускають в рідину для швидкого охолодження, щоб сталь була твердіша. Дуже тверда сталь, в неї, по-моєму, 32 ХРЦ, від 32 до 36, чи навіть до 40 ХРЦ твердість. Так, встановлюємо наш різець в різцетримач. Так, у мене різець, щоб був по центру, мені 1,5 мм підкладочку треба якраз підкласти. Так, встановлюємо різець. Легенько, оп, підтягуємо. І беремо першу пластину. Так, фірма у нас Коесотр. Так, беремо цього осьотра. ВП-15ТФ. Це для всього, бачите, ПМК. <laughs> По заявкам це для твердої сталі. Оці темніші пластини. Воно мене і цікавить, в принципі. Зараз ми його відкупоримо, достаємо пластиночку. Так, є у нас якась маркировка тут? Ні, на стінках бокових нічого немає. Вона на вагу дуже легенька. Зараз глянемо. Так, радіус у нас цієї вершини 0,4. Так, змінюємо на це діло. Так, обов'язково в коментарях напишіть, що ви думаєте про цей ключ в патроні. О. Бо без цього діла не буде. Без вашої думки на тему ключа. Так. Я плюс-мінус розумію, що ви думаєте про це, але якщо напишете, то не помішає. Так, є. Пластина установлена. Вставляємо болваночку. Болванка, напоминаю, 40 ХМ плюс QT. Оп. Так, окуляри вдягнув. Дивимось ще раз на параметри наші.
Під 360 до 525 обертів. 525 мені так, якщо чесно. Ну, дамо 400. Дамо 400 обертів і дамо подачу 0,017. Глянемо, що воно буде робити. Так, беру міліметр зйому. Стружечка гарно в'ється. Так, добре, не будемо матеріал знищувати. О. Поверхня супер. Шероховатості ніякої немає. Нормальок. Нормальок. А ну якщо більші оберти дати, глянемо, бо стружка мені, якщо чесно, колір так не дуже подобається, вона синіє. В принципі, трагедії немає, нормально. Так виглядає у нас стружечка. Зараз дамо більше обертів. Даю 600. В принципі, на 600 ще краща поверхня. При тій самій подачі. У нас ця пластина за счет радіуса 0,4, вона для чистової обробки, вона не предназначена для обдирки такої. Зараз ми на цьому самому твердому прутку провіримо остальні дві, що вони, як вони себе ведуть, а потім перейдемо на сталь 3. Так, пластиночка у нас В принципі, притуплення вроді як немає. Ні, трохи є. І нічого не проїхав. Це треба дивитись в розрізі на більшій кількості деталей. Так, ставимо її на місце. Беремо пластинку, а візьмемо цю для обдірки. Візьмемо цю на обдірку, у неї радіус поверхні 0,12 чи 0,8, зараз глянемо ззаді. 0,8. Ось у нас тут є маркировка. ТНМГ – це у нас трикутна пластина з отвором всередині. 16 – це у нас длина оцього боку, це розмір самої пластини. 0,4 я не пам'ятаю, що це таке. Це щось, по-моєму, зв'язано з заднім кутом. Чи з оцим ламачем стружки. А 0,8 це у нас радіус оцеї вершини. Так, окей. R це вона у нас права. ЕС не пам'ятаю, треба почитати. Окей. Беремо це діло, вставляємо в різець і зараз будемо пробувати гарний зйом зробити. Обороти дамо 400. Так. Мені здається, ця пластина зараз загорить. Коротше, ця пластина, я вам скажу, для твердих матеріалів таке собі. Беремо сталь 3. Подивимося, як вона себе на сталі 3 веде. Для чистоти експеримента перевернемо на нову сторону, яка ще була не лизана, не тронута. Що у нас тут з пластинкою? Та нічого, в принципі, все порядок. Ставимо на нову сторону. На сталь 3 дамо оборотів більше.
Щось я вже сумніваюся, що це сталь 3, якщо чесно. Щось вона дуже добре сипеться. Ну, цей пруток у мене лежав в м'яких матеріалах. Це мала бути сталь 3, по ідеї. Зараз піду, візьму ще один пруток. Так, це 100% S355, бо підписано. Раз я це діло підписав, значить це буде S355. Оп, пробуємо. Чудово. 600 оборотів. 600 оборотів, 0,23. Отака йде стружечка. Зараз дамо менші оберти, подачу оставимо ту саму. Так, я вам скажу, що я цією пластиною задоволений. Я цією пластиною більш чим задоволений. Це у нас було що? Це у нас УЕ 6020. Ось можете собі поставити на паузу, роздивитись добре її параметри. Це у нас пластина, значить, з радіусом 0,8. Я її буду використовувати для обдірки. Супер. Вот. При чорновій обробці, якби, я стараюсь так, щоб йшла стружка ось як зараз, як сімочка. Вона не навивається ні на що. Просто супер. Так, ця пластинка в нас огонь. Для м'яких сталей це те, що треба. Зараз беремо US 735. US 735. Це, мені здається, щось буде типа ВК-8 нашого. Я не знаю, що воно буде. Зараз будемо дивитись. Але тут радіус уже 0,4. Здається мені, що це. Ну, тут параметри обробки набагато менші. Бачите, від 80 до 140, 460, 260 обороти. І від 0,14 до 0,28 подача. Ну, подача та сама, в принципі, без змін. Зараз побачимо. Зараз попробуємо. Так, оберти у нас 400. Подачу дамо 0,15 і проїдемось, подивимося, що воно робить. Це у нас був проїзд міліметр. В принципі, пойдет. Зараз попробуємо менше. Зараз взяв 0,25, гірше, налипає. Налипає зараз. Давай дамо обертів більше, подачу меншу. 600 обертів, подача 0,7, съём 25 сотих.
Так, окей. Окей, ну і зараз ще цим малим радіусом попробуємо взяти міліметра 3 і подачу йому дати. Так, я вам скажу, ці пластини шикарні для обдірки. На обдірку оцей ламач — це красота. Оцей ламач стружки, такий якби ровик. Значить, з цим ровком це супер. Для обдірки то, що треба. Так, а на чистову, я думаю, що треба трохи інший ламач, задній кут. І буде все чітко. Я вам скажу, що я не можу вам зараз дати якусь адекватну оцінку цим пластинам, але скільки вони проходять, бо треба теж дивитись на кількість деталей, яку вони оброблять. Будемо дивитись. Так що варто за ці гроші. Я оцю пачку купив за ціну однієї пластини європейського виробника. Тому <laughs> я думаю, що варто. Ще замовив з тою самою маркіровкою, але отакі пластинки. Теж трикутні ТЦМТ. Вони виглядають, зараз відкрию вам одну пачечку, покажу.
Вони виглядають таким чином, теж трикутні, але вони крепляться, бачите, там фасочка є, болтом посередині. Зараз візьму різця і покажу вам. Вони тонші, так тонші, і кут, цей задній кут у них набагато більший. Ці пластини я використовую в такому різці розточному. Теж маленький різець, делікатний, для маленьких діаметрів. Так, зараз поміняємо її зразу, бо це в мене остання пластина осталась. Уже виїжджена, я її вимучив як тільки міг. Так, друзі, ну і на цій ноті у нас сіла батарейка на камері. Я надіюсь, що ми розкрили тему повністю. Якби це не подробний огляд пластин, але в принципі для інформації вам буде корисно, я надіюсь. Так що пишіть в коментарях, якими пластинами ви користуєтесь. І будьте всі здорові, до побачення.